Десь у нас перше жовтня за умовно два тижні.
Так.
Це та дата, яка називається вами в тому числі, як той день, в який вже всі зампотилу мають отримати, уже мати в наявності, да, на складі зимову форму.
Отримати, так. На складі, на складі, так. Форму.
Які шанси, що це станеться по всьому, по всій лінії?
Здача зимової форми вже йде.
Угу.
По, по тій зимовій формі, яку ми проторгували, здача вже йде і повним ходом. А, ну, велика кількість була проторгована. А, ну, це не секрет, тому я можу сказати, більше півмільйона курток і, курток і десь так штанів. Мені здається, чотириста п'ятдесят тисяч курток, п'ятсот п'ятдесят штанів. А воно ж не може здатись в один день. Воно здається партіями, і вже почалася ця здача.
Ну, конечно. Угу.
Багато хто з виробників українських, до речі, хотілося б відмітити те, що нашим колегіальним органам були прописані кваліфікаційні вимоги таким чином, щоб могли вийти тільки виробники, щоб жодна з прокладок якихось там фірм незрозумілих і, до речі, імпортерів в тому числі також, тому що давайте не лукавить, в момент, коли в Україні немає надходження коштів валютних, да, у нас же були це металева, да, галузь і зерно, це те, за що ми отримували в основному валюту.
Угу. Угу. Да. Да, да, да. Угу.
І в цей момент вивозити кошти за те, що ми можемо не вивозити, а легка промисловість України може абсолютно спокійно забезпечити всю армію повністю. Да?
Угу.
Зрозуміло, коли нам не вистачає зброї, і ми вимушені йти кудись і там закуповувати. Там зрозуміло. А тут було прописано таким чином, щоб могли виходити тільки українські виробники і е, приймати участь в торгах. Вони вийшли, проторгували, взяли свій лот і зараз дають на склад свою продукцію.
Що з якістю?
З якістю біда. Ну, як біда? Вона не, не зовсім біда. Е, значить, поясню. Якраз, якщо ми е, говоримо знову про ті куртки нещасні, е, господи, скандальні, скажімо так.
Угу. Угу. Чи то зимові, чи то літні.
Е, вони зимові, але вони дуже поганої якості, тканина горить, плавиться і таке інше. Але, ви знаєте, є такий наказ Міністерства оборони триста сімдесят п'ятий, в якому визначено, як має, як має прийматися е, речове майно.
Угу. Угу.
Речове майно до війни, як, я ще в складі волонтерського десанту, ми це впроваджували. Речове майно має е, прийматися по технічному умову, де написано, яка, який склад тканини, де написано, це особистий мій тригер, я поясню чому, тому що в чотирнадцятому році, якщо пам'ятаєте ту гілітейку, У нас була величезна кількість опікових хворих, величезна.
Да, да, да.
Я пам'ятаю, як я зайшла, вибачте, це мій особистий тригер, я маю, але я маю це сказати, я зайшла в палату до людини, в реанімаційну палату до людини, якої було вісімдесят п'ять відсотків опіків, і я пам'ятаю, як я відчувала в повітрі запах смаженого м'яса. Розумієте? Для мене це особисто був тригер, чому я в це включилася, це я почала цим займатися. І е, ми змінили технічні умови по тканині. Ми змінили технічні умови, які мають бути шви, скільки має бути закріпок. Це, здається, ну, дрібниця, але це те, що тримає, ну, не порветься на наступний день. Значить, технічні умови. Далі, еталонний взірець, який затверджується Генеральним штабом, от просто затверджується, що ось так має виглядати.
Угу.
І можливість рандомної перевірки партії товару на технічні умови шляхом здачі взірців в лабораторію. І лабораторія видає документ, де пише, що партія по якості прийнята.
Да.
Отак відбувалося раніше. Акурат двадцятого вересня двадцять другого року цей наказ змінюють і прописують, його не змінюють, його цю правильну прийомку її згортають і залишають можливість приймання по робочому взірцю. Робочий взірець, ви знаєте, ми з вами дивимося на один і той же стільчик, да? Ви мені кажете, він там а, зеленого кольору, я вам кажу, да ні, це не зелений, це сіруватий, да? І таке інше. Робочий взірець от лежить на складі, да, там, Вася, тобі мультикам? Ну, може, мультикам. П'ять гудзиків є, ну, шість, ну, пропустимо. Що там з рукавами? Ну, один коротше, один длинніше завернуть. Оце називається робочий взірець. Отак приймалися ті куртки, по яким був скандал.
Робочий зразок, напевно, да?
Ні, робочий, робочий взірець, він так і називається.
Взірець.
Да. Отак приймалися ті куртки, які, по яким був скандал.
Угу.
І, е, на жаль, на сьогоднішній, от на зараз, на зараз скільки там, вже восьма година, але е, лишився один документ, який має підписати вже новий міністр оборони. Якщо він подивиться цю передачу, у мене дуже велике прохання, підпишіть його, будь ласка, бо я вже скрізь домовилась. Да, підпишіть, будь ласка, я вже скрізь домовилась, скрізь всі пропускають, ми відновимо за два дні той наказ, і вже прийомка е, тієї зимової форми, яку ми проторгували, вона буде відбуватися згідно норм, як має бути. І тоді наша армія отримує якісну форму.
Угу. Так а зараз що буде? Ну, типу...
Зараз я воюю, я бігаю між регуляторною службою, Міністерством юстиції, забігаю в Міністерство економіки і так далі.
Угу.
То зараз я вибачте, виробники здають, здають, да.
Так а виробники що роблять? Мені цікаво. Здають.
Але, знаєте, українські виробники, вони ж навчені попередніми роками, вони шиють згідно технічних вимог.
Угу.
Це не Туреччина.
Угу. Угу.
Вони знають технічні вимоги, у них ці лікала лишилися, і вони і шили в тому році згідно технічних вимог.
Угу.
Єдине, що виробники, те, що я вам казала, великі лоти, да, були, єдине, що виробники там схитрували деякі, вони частину відшивали, а частину завозили імпорт з Китаю і Туреччини.
Угу.
Да. Але пришивали свої бірки.
Угу.
Ну, таке теж роблять, знаєте, не всі однакові корисні. Е,
Ну це ж фальсифікація.
уявляєте?
Ну, ну да, уявляю. Тобто, так що, і що наслідки які?
Ну, слухайте, у нас доведено, що у нас перетнуло кордон з Україною у ті куртки по сфальсифікованій ге те дешки. ге те дешка – це таможена декларація.
Угу. Угу.
І що?
Я ж не знаю, що насправді було. Це все царина або таємниці слідства, або таємниці ще якоїсь.
Ну, зі сторони, скажімо так, зі сторони людини, яка є засновником цієї фірми, яка завозила, він в розшуку, а зі сторони Міністерства оборони дві людини під таємницею слідства.
Угу. Угу. Безпілотники. Сама найцікавіша частина нашої розмови, тому що, ну, всі про безпілотники говорять, і ми багато говорили.
Давайте я вам розкажу, я ж в тому приймала участь.
Да, і от остання ж у нас є історія така цікава, де дуже такий, такий яскравий депутат засвітився, розслідування наших колег-бігусів відбулося, де депутат Розенблат, колишній, да, чи діючий, я так і не зрозумів, звинувачуваний в корупції свого часу тоді ще, виявилося, що він постачальник безпілотників, і ще й дуже дороговартісних, так воно виглядає, які ще й до того погано літають, як до того виглядає. Давайте спочатку до цієї історії. Що це за історія, як так сталося?
І я не знаю цю історію, я знаю, що е, в двадцять другому році, е, от коли почався цей скандал, а бюджетом було передбачено двадцять два мільярди на безпілотні проекти, да, е, цей закупівлю безпілотників передали під Міністерство цифрових технологій.
Отак от. Угу.
Чому я і купляю досі снаряди для безпілотників? Поясню. Тому що в жовтні місяці двадцять другого року, двадцять третього року, зараз який? двадцять третій, двадцять другого, да, боже, вибачте, я ж кажу, я не пам'ятаю, як дітей звати, так що нормально.
Так, двадцять третє.
двадцять другого року, під час, коли ми зробили класний проєкт з Валерієм Федоровичем, отримали хорошу суму коштів, я запитала, що зробити. Він сказав, сказав, купи ось це, безпілотники. Я, чесно кажучи, навіть не розбирала, що я купляла. Я купила і думаю, все видохнула. Але там мені третього жовтня, це, це е, Виявилися бойові дрони. І, якщо ви пам'ятаєте, у нас, мені здається, тринадцятого січня був наказ Главкома щодо створення нового роду військ. Він дуже складно називається, в народі це армія дронів.
Угу. Угу.
І там третього чи четвертого січня на мене, на мене виходить Генштаб, каже, да, ну ти ж нам купила дрони, а тепер треба снаряди на них купити.
Угу.
Ну, думаю, добре, розуміючи, що те, що не пройшло випробування, не може бути сформована потреба і не може бути закуплено.
Угу.
Тобто треба спочатку пройти випробування.
Да.
Значить, дрони не летять. Я коли побачила там перше, перший відгук з випробування, я подивилася, написала Валерію Федоровичу, він не відповів. Я сіла в машину, а ні, я взяла з собою виробників дронів снарядів, сіла в машину, поїхала на нулі і там прийняла участь у випробуванні.
Угу.
Коли у нас все там полетіло, повзривалось і все було прекрасно, я потім, як зараз <laughs> пам'ятаю, скидаю, а там, щоб ви розуміли, там двісті людей стоїть військових, там інститут, ну всі, там, знаєте, всі, всі стоять, же, це ж випробовування. І я скидаю це відео головнокомандуючого, і скидаю Баранову Сергію Миколайовичу, який якраз опікується артилерією. І тут мені, це вже, не знаю, дванадцята година ночі, може дві години ночі, я не пам'ятаю. І він мені пише, ну це дуже добре, Дана, але чому ви нас не покликали на ваші випробування? Ви знаєте, отут у мене самооцінка виросла просто, я йому телефоную десь, а у нас переривається зв'язок, ми їдемо в таких якихось, вибачте, по таким дорогам, повертаючись з цих нулів, і десь ловимо стільниковий зв'язок, я кажу своєму помічнику, зупинись, я зараз зв'яжусь, бо людина спати не буде. Дзвоню йому, кажу, Сергій Миколайович, я вас не запросила по одній простій причині. Він каже, чому? Я кажу, бо це ваші випробування. І ви знаєте, після того, як я з'їздила, ну, ви знаєте, певно, мала приїхати, може, жінка для того, щоб, тому що виробники снарядів не знали дронщиків, дронщики не знали виробників снарядів. Ту людину, на яку взагалі повісили цей пілотний проєкт, мені взагалі його було шкода. І коли я їх там посадила і сказала, що ви Dream Team, ви знаєте, у нас все полетіло, взлетіло, і слава тобі, Господі, почало літати, наносити е, ураження, да, і це українське виробництво.
Угу.
Що завозив е, депутат, я не знаю, я не в курсі цієї історії, але я навіть в цьому ключі хочу сказати, що в Україні зараз достатньо велика кількість е, виробників дронів бойових. Тому що мавіки, ми знаємо, це розвідувальні дрони, це вони необхідні для виявлення цілей, але е, несуть вже зброю, да, несуть ці снаряди, е, вже несуть е, ті дрони, які потім повертаються.
Да. Да.
Є, є ночні, є днівні, далі розповідати не будемо, щоб не зливати інформацію. Є різні, і вони несуть на собі там якийсь кілограм, якісь три, якісь п'ять, в залежності від цілі. І ви знаєте, коли це, це було в січні, коли так скептично, я ще, я ще пам'ятаю, я приїхала, це все показую, вони всі такі, та що ви, та, та ну воно там все. А потім, коли я вже вдосконалені, ми ж в процесі, ми ж вдосконалювали ці дрони, тобто вже йшли там випробування, поліпшити це, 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 вдосконалювали це, зробили там єдину систему скиду і таке інше.
Угу.
І е, коли вже там я, мені здається, в квітні чи в травні передавала е, той залишок дронів різним бригадам, то вони вже за них е, ну, до драки доходили, вони казали, ми заберемо, там сімдесят дев'ятка не приїхала, ми заберемо собі, їм не потрібно.
Угу. Угу. Угу.
Так чому я снаряди купляю, до чого я це веду?
Угу.
Тому що е, закупівлю дронів віддали Мінцифрі. Е, снаряди не можуть закупляти Міноборони, тому що е, Міноборони не закупляє дрони. Тому досі я <laughs> закупляю снаряди. Да.
Угу.
От так.
Угу.
Ось така цікава історія.